Я! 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 Тримайся! Я люблю з вітерцем.
Клас! І я теж.
О, ну-ну-ну-ну-ну! Прибери ноги! Я лакував щойно. Ти що, у хліву росла?
Ні, взагалі-то в палаці.
А ти не знаєш, чого це королева раптом сказилась?
О, як сказати, це все було через мене. Я заручилась, а вона взяла і розпсихувалась, бо я того ж дня з ним познайомилася, і вона не дала благословення на одруження і.
Стій, заручилась із тим, з ким щойно познайомилась?
Так, ну а далі я ображаюсь, і вона теж ображається, і хоче тікати геть, я її за руку хапаю.
Чекай, то ти збиралася одружитися з тим, з ким познайомилася того самого дня?
Так, слухай уважніше. Усе через те, що вона ніколи рукавичок не знімала. Я думала, може, боїться бруду чи що?
А батьки не вчили остерігатись незнайомців?
Так, учили.